Мир вам, дорога церква. Сьогодні Господня милість обновилась над нами. Ми на цьому місці. Я не знаю, як ви, а моє серце радіє, тому що не всі змогли прийти на це місце, не всі знають про це місце і не всі знають особисті відносини з Господом. А нам це відкрито, і це милість Господня, слава Богу нашому. Добре, як ми живемо і виконуємо Слово Господнє в нашому житті. Є таке слово в Біблії, що маючи вид благочестя, але сили інколи ми позбавляємося, не шукаємо. І сьогодні говорилось про те, що ми збираємось на цьому місці, збираємось, читаючи Слово Господнє, повчаючись від нього, ми черпаємо ту силу для того, щоб з кожним днем нам іти і перемагати. Щоб бути переможцями, но ніколи не бути переможеними. Переможеними цим світом, переможеними злом і тому подібне. Я скажу вам один секрет. Ми з братами не домовляємося, хто про що буде говорити. Але сьогодні Дух Святий, Він ложить на серце і дає поєднання тем, міркувань, тому що це Слово Боже, воно все діюче в нашому житті, коли ми прислухаємося до Нього, коли ми дивимося на Нього і стараємось виконати. Чимось схожа тема, я сьогодні хотів би говорити для себе і для кожної з нас про терпіння. І перше місце Слова Господнє, яке я вибрав, це прочитаю Євангелія від Луки, двадцять перша глава, чотирнадцятий стих і нижче. Отож, покладіть у серці свої наперед не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші, і будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, і декому з вас заподіють і смерть, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине. дев'ятнадцятий стих. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете.
В цих стихах описується про те, що нам потрібно не думати, не гадати, не спішити строїти свої плани, а з терпеливістю чекати на те, щоб Господь ложив у наші серця, у наші мислі, свої думки, де нам що сказати, де нам як діяти, де як поступати, де як нам бути. Тому що так, як склалося в країні нашій, ми живемо в такий тяжкий час, там, де дійсно сьогодні можуть і поступити неправильно. Сьогодні можуть десь нас предати, сьогодні можуть з нами поступати несправедливо. Але Слово Господнє, воно закликає нас не планувати від себе, а перейматися тим, щоби нам виконати волю Божу. І дев'ятнадцятим стихом там написано: терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Друзі, ми живемо в цей час тоді, коли нам потрібно терпіти, тоді, коли нам потрібно поміркувати про те, що мені зробити, де б мені що, що зробити так, щоб щось понести сьогодні, щоб завтра було славно. Інколи ми люди, і особисто я буду говорити за себе, за такою гарячою натурою чи характером скажу, ми інколи не стримані, ми інколи хочемо сказати одразу, зробити одразу і зробити так, щоб хтось відчув, чи сказати так, щоб почули мене. Але Слово Господнє сьогодні нас закликає до терпеливості, до того, щоб нам не спішити піддатися розуму своєму, не спішити піддатися емоціям, амбіціям своїм, не спішити просто діяти від себе, а щоб десь зупинитись, десь поміркувати, подивитись Слово Господнє, подумати про те, а як би сам Господь хотів, щоб я поступив в тій чи другій ситуації. І ви знаєте, коли ми, дивлячись на Слово Господнє, воно нас навчає. Я буду читати друге місце із Слова Божого, це буде Євреям десята глава, тридцять шостий стих. «Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити й прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, не баритись буде».
І баритись не буде, перепрошую. Написано про те, що нам сьогодні потрібна терпеливість, щоб виконати правду Божу. Я розповім одну історію з свого життя. Вона не правильна історія, але я розповім для того, щоб ніхто інший так не поступив, як поступив я. Але я поніс за те якусь міру, скажімо, наказання, чи Господь просто з великої любві і милості до мене поступив так, щоб я почув і побачив ситуацію. Так як ви знаєте, я працюю чи підпрацьовую, я навіть не скажу, що це основна робота, але я таксую, я їжджу. І одного вечора в місті Вінниця тут склалась така ситуація, я віз людину з одного краю в другий край міста, і в мене в програмі в телефоні написано чітко, де я, як я маю їхати. Але людина сіла, вона була досить нетвереза. І одразу з'явились її бажання, давай те зробимо, давай те, туди їхати, туди. Я повибачався і кажу, в нас є чітко, як ми маємо їхати. Він мені сразу сказав, та ви всі такі, ви всі такі таксисти, вам оце, та я готовий гроші тобі платити, їдемо так, як я скажу. Я кажу, ну дивіться, ви кажете, ви всі такі, я знаю, мені всі так кажуть, що готові платити, але чомусь не платять. Але він бере і наперед мені дає кошти, невелику суму, дає сто гривень і каже, їдемо. І ми поїхали і багато накружляли по городу. І коли ми доїхали, ми ще одного там чоловіка забрали. Ми зупинилися на одному з місць призначення вже, там, тому, що де в програмі було написано. І він, я кажу, ви маєте дорозрахуватись, тому що ми скільки накрутили, що це то за сто гривень то дуже мало. А він каже, та ні, я вже дав сто гривень на тому. Я кажу, то у вас в програмі сто дванадцять гривень від от точки А до точки Б було. І от з цього всього, я не буду там в деталі впадати, але з цього всього склався конфлікт, він не хоче. Я кажу, ну ви повинні заплатити. І я себе не повів як християнин. Я сказав, що ви маєте заплатити, тому що ви не будете йти звідси, ви маєте заплатити. Я розгнівався, допустив таку, впав на низькість, на таке неправильне положення. І ми з ним, як скажемо, посварились, і він мені віддає кошти і уходить. Отдає кошти сто дванадцять гривень, я зазначаю це. І коли він виходить, я розгнівався, я такий по передачі газу і поїхав. І я розвертаюсь, я вам по цей час не можу об'яснитись, як так сталося. Ну, я знаю, що це Господь, Він по великій милості зробив так. Я йду на розворот і не, не вкеровую своїм автомобілем, як в'їжджаю в бордюр, розбиваю собі колесо, згинаю титановий диск і тому подібне, і це затягується в таку мою історію.
Друзі, і це була милість Господня наді мною. Тому що іменно таким випадком Господь, Він показав, ну це ж не, ти не повинен так діяти. Ну хіба ти сто дванадцять гривень, я попав значно на більші кошти. І сто дванадцять гривень вони не вирішили мою проблему. Розумієте? А Слово Господнє закликає, терпеливість потрібна вам, щоб виконати волю Господню, нам унаслідувати життя вічне. А її просто не хватило у мене, і я поступив по своїх амбіціям, я ж можу, да й це взагалі людина, вона не твереза. Ні, неправда. Неправильно я подумав. І Господь одразу в милісті своїй, Він показує, ти не повинен так зробити. Ти християнин, ти повинен побіждати зло добром. Ти повинен покрити, ти повинен зробити, ти повинен сказати і показати своє світло, світло Христове, щоб ця людина пішла і запомнила ще на дуже-дуже довго тебе, але не з такої сторони, як показав це я. Я розказую вам цей приклад, мені соромно, але Господь Він показав, як мені не діяти. Хоч інколи я піддаюся своїм людським амбіціям, піддаюсь своєму людському і хочу діяти так, як я хочу, але запам'ятайте, коли Христова любов, вона приходить, вона діє так, щоб нам приходило осознання в голову. Не поступай так, не роби, то не варто, ти попадаєш набагато на більше. Тільки раді того, що ти подумав, як тобі самому діяти, і не піддався керуванню Духа Святого, не піддався тому, чому ти научений, не піддався тому, що від тебе Господь хоче. Господь каже, діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренно, мудро, просто ходити перед Богом. Отак, в простоті, все дуже просто. Тоді, коли ми дивимося в Слово Боже, тоді, коли ми хочемо виконати Слово Боже так, як Давід це говорив, то дуже просто. А якщо не так, то все набагато печально. Ти втрачаєш роботу, ти стаєш крутити, знімати колесо, дощ, сніг, а ти починаєш крутити. І все раді того, що ти не захотів поступити так, як написано в Слові Божому, що є благо для тебе. Друзі, це важливо в нашому житті. А Особливо тоді, коли сьогодні ми дивимося навколо нас, скрізь люди озлоблені, вони сповнені зла, сповнені ненависті. І тільки сьогодні ми можемо принести в цей світ кусочок добра. Тоді, коли ми поступаємо по Слову Божому, коли кажу, не я живу, а Христос живе в мені. Сьогодні в мені живе любов Господня, і вона хоче того, щоби виконалась правда через тебе і мене. Виконалась воля Божа через тебе і мене. Читаю далі Слово Господнє. Римлянам, п'ята глава, з першого стиха читаю і нижче. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надії, надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Слава Богу нашому! Друзі, це я говорю не просто так, але сьогодні Господь знову зазначає по милості своїй, дав пережити те, що Він послав мені якусь таку ситуацію, де показав мені, як би я мав діяти. Від того, що я виправдався вірою, від того, що я знаю Ісуса Христа, від того, що милість Господня, вона прийшла в моє життя і перемінила моє життя. Але я десь піддався чомусь поганому, недоброму. І Господь, Він показав, як треба бути. І тут ми читаємо в Слові Божому, що не тільки тоді, коли все добре, ми хвалимось, не тільки коли так прекрасно, а тоді, коли приходять такі часи, де нас, можливо, щось стискає, де нас, можливо, обставини якісь приводять в чувство, да, таке, коли нам треба збодритись, стати і діяти як християнин. То тут написано, що а терпеливість досвід дає. Терпеливість досвід. Тоді, коли ми десь щось терп, потерпіли, тоді, де ми колись щось просто перенесли і перенесли правильно, то дає досвід. І навіть тоді, коли неправильно, теж, коли ми дивимося все-таки на Слово Боже і обертаємося і дивимося назад, де я правильно діяв, а можливо неправильно, також для нас є досвідом. І ви знаєте, я розкажу іще одну історію, яка тішить моє серце після тої історії, яка сталася З людиною тією, яку я розказував, стався ще один в мене випадок. Знову ж в праці, знову ж, коли я працював, я віз людину, випало дуже багато снігу. Було багато снігу, місто було ну, насправді не почищене. І коли я підвозив людину, в моєму серці було таке бажання, щоб людина вийшла і не в сніг, а вийшла на почищене місце. І коли я під'їжджав, я бачу, ну, скрізь сніг, тільки на одному місці це місце зупинки, немає снігу, почищене. І я хотів швиденько, кажу, ви швиденько вийдете, тому що ззаді маршрутка їде. І я під'їжджаю на зупинку, включаю аварійку, щоб людина вийшла, а маршрутчик він не ожидав, не очікував того, що я зупинюсь, і він, ну, помалу мене не зацепив. Мерседесом, маршрутка Мерседесом, він помалу мене не зацепив, він мене об'їжджає і вийшов і розказав мені досить багато слів, ну, на ту, на ту ситуацію, на яку якоби я заробив, бо я ж став неправильно. І ви знаєте, і добре, що Господь, Він в попередній ситуації показав мені, як би я мав діяти, і ложить на серце мені, а ти маєш побідити оце зло добром. Це сталося на ЖД вокзалі коло е, зупинки, і я пішов по колу на розворот, і на Коцюбинського став на зупинці. І я з, з цього місця, коли він мені сказав, я тільки змигнув, тако змигнув плечами, і все. І я одразу думаю, треба щось зробити. Я бігом їду наперед, їду за дві зупинки наперед, біжу в магазин, купляю, забігаю, купляю мандарин. І вибігаю з магазину, дивлюсь, він проїжджає. Я ще зупинки дві. Я аж коло Петроцентру я став і вже чекаю на зупинці з мандаринами. Заходить одна людина, друга, третя. Я був четвертий, заходжу, і всі розраховуються і проходять по салону. А я даю мандарини і кажу, вибачте, я не хотів такої ситуації. Так склалося, я не хотів такого випадку. Ви мене вибачте, візьміть, будь ласка. Друзі, це була перемога, і це було не від мене. Це Господь зробив, і Він хоче, щоб ми так діяли. І дивіться, отаку історію весь салон. Він чув, як він розказував на мене, бо я якоби того заслужив. А сьогодні на цей момент я приходжу, даю мандарини, і він каже, та ти мене вибач. Просто ти так зупинився. Я кажу, я неправильно зупинився. Вибачте, просто хотів, щоб людина вийшла.
І він просить вибачення. І на це все спостерігають люди, які були в салоні. І там була перемога Божа, слава Богу нашому. Там було те, якоби ми мали діяти постійно, якоби ми мали би жити, жити, потерпіти десь в чомусь. сорок гривень я потратив на те, щоб купити тако, накидав швиденько, дуже спішив. Але в цьому, за таких моментів життя нашого складається все життя наше. І ми маємо бути переможцями. Слово Господнє каже, щоби нам терпіти і перемагати, щоби нам робити добре, чинити так, якби чинив Ісус Христос. І все для того, щоби в цьому всьому виконалась правда Божа, щоби не тільки я, який знаю Слово Боже, міг застосувати для свого життя, а щоби це Слово Боже я міг застосувати для ближнього, дальнього. Хто може почути і запам'ятати. І це вже питання було не одного водія, а люди в салоні, які сиділи, вони бачили два випадка. Друзі, життя наше, воно короткочасне. Давайте ми будемо терпіти, давайте ми будемо перемагати і перемагати не своїми амбіціями, не того, що я можу, я маю характер, да я ще й маю голос. Ні, не так. Я маю в своєму серці Ісуса Христа, і Він діє в моєму житті. До цього нас Слово Боже закликає. Читаю Якова, Слово Господнє, Якова читаю. Читаю з першої глави, з другого стиха. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Друзі, випадок, який стався в моєму житті, він підтверджується Словом Божим і нічим інше. Бо до цього закликає Слово Боже. Каже, а терпеливість нехай має чин досконалий. Тоді, коли ти маєш терпеливість, тоді, коли ти научений <coughs> від Слова Божого, ти маєш діяти досконало. Досконало це по Слову Божому.
Досконало це тоді, коли ти перемагаєш. Досконало це тоді, коли ти не дивишся, як з тобою поступили. А ти дивишся, як я маю поступити. Як би Ісус Христос хотів би, щоб я поступив. Бо Він одного разу поступив так, як ми того не заслужили. Він пішов на хрест не від того, що я був добрий, що я був правильний. Він пішов за того, що я діяв неправильно, несправедливо. А Він це все перекриває, іде на хрест і доказує любов свою до мене і до тебе. Раді того, щоб сьогодні ти і я знали, як поступити. І більше того, посилає нам Духа Святого, щоб сьогодні ти і я мали перемогу. Але стоїть, залежить від нас одне питання. А чи скористався ти цим? А чи скористався я цим? А чи скористався сьогодні я Словом Господнім? Воно дане для того, щоб побіждати, тому що Христос, Він вже побідив і дав життя вічне для мене і для тебе. Одне стоїть питання, чи сьогодні ти і я зробив так, як би зробив Ісус Христос. Друзі, я би хотів, щоб кожен із нас глибоко заглянув в глибину свого серця, в глибину своїх думок, в глибину свого просто життя і зробив такий, ну, вимір по Слову Божому. А як я дію? А як я поступаю? А які мої шляхи? Я знайшов себе і сьогодні закликаю вас, друзі, давайте будемо шукати свої недосконалі вчинки і міняти їх на досконалі. Так Слово Боже нас вчить, щоби нам, маючи терпеливість, мати дії, такі вершини, дії, які хоче бачити в нас Господь. Дії, коли ми перемагаємо. Дії, коли ми не просто звемося християнин, християнка, а сили не маємо, а знання не маємо, а ми вже відкинули Слово Боже свого життя і діємо уже просто так. Одна історія. Історія полягала двох братів. Можливо, я її недосконало розкажу, але я розкажу суть цієї історії. В давні, ще раніше це було, одні два брати, вони йшли і йшли на богослужіння, була така заметіль, холод, такі якісь неприємні погодні умови. Вони досить сильно замерзли. І вони йшли і побачили на вивіску таку, на кіоску, на ларьку такому, гарячі пиріжки. І вони таке бажання, о, з'їсти гарячого пиріжка. З'їсти цього гарячого пиріжка, зігрітись, відчути, посмакувати. І вони приходять, купують ці пиріжки, відходять, беруть їх, розкривають, а вони не гарячі.
І коли вони повертаються, вони кажуть, ну ми ж прочитали гарячі пиріжки. А вони кажуть, а то назва. Вони давно не гарячі. Подивіться, що навколо. Холод. Як вони можуть бути гарячі? Друзі, нехай не буде в нашому житті назва. Нехай в нашому житті буде християнин, християнка життям. Не просто назвою, щоб люди дивились на тебе і не сказали, це назва. Він названий так. У нього прозвисько таке, він штунда чи тому подібне. Зараз дуже багато можуть сказати. Ні, його вчинки, його дії, вони повністю співпадають Слову Божому. Нехай Господь благословить нас не жити назвою, не жити гарячим пиріжком, не жити, а жити тим, щоби, коли Слово Боже каже, ти не теплий і не холодний, а щоби ми сьогодні були гарячі для Господа. Спішили, спішили і говорили собі, і сказали, Господі, я бажаю виконати волю Твою, я бажаю, щоби в моєму житті хтось подивився на мене і побачив Тебе, і побачив того, хто може принести життя не тільки на землі, а в вічності. Амінь.